Заманливі канікули. У Музеї науки в Чернівцях провели інтерактивний захід для школяриків.
Мультик. Вовки бігають. Бачите, у цьому вовки бігають.
Майстеркласи з плетіння бісером, розписи тканини, малювання, дослідницькі станції та зустріч із письменницею, технічне конструювання та експерименти. Усе це у перший день канікул організували для школяриків у Музеї науки.
Раз, два, три, чотири.
На інтерактивному заході діти ознайомлювались із роботами вихованців обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді і самі себе пробували у нових заняттях, наприклад, у робототехніці.
Тут куточок робототехніки представлено вищий рівень, середній і нижчий. Тобто три де принтер зараз друкує дівчаткам персні на замовлення, їм сподобалося. У нас літня школа зараз працює, то от ми всім на згадку про нас друкувались такі сердечка з нашим е, сайтом і ракета як символ, у нас тема космос. То дехто каже, що ця ракета летить на, косм... на москалів, ну нехай.
Тут і гурток ліплення із керамічної глини. Дорослі й діти вправно розминали матеріал. Так майстрували сувеніри для рідних.
Все подобається, нема такого, щоб не подобалося. Я була в таборі і попала до Христини Дмитрівни. І мені дуже вже сподобалось.
Іван каже, прийшов у музей науки вперше. Тут його зацікавили чимало процесів.
Мені тут подобається. Я вже дивився, як ця кулька літає під мікроскопом, дивився, дивився ілюзії.
Та цікаво було не лише дітям, а й дорослим.
Знаєте, тут так багато цікавих експонатів, майже кожен якось зачіплює до себе. Дітькам теж дуже сподобалось. Вони, я бачу, багато хто відвідали до е, книжку. Тут письменниця. Я не очікував, що так багато дітей буде зацікавлених. Е, і бачу сам, діти дуже зацікавлені, бігають тут, веселяться. Просто їм подобається.
Олена Дика каже, захід провели, аби показати дітям, що канікули можна провести незабутньо та з користю.
Щоб діти не залишилися з тими самими комп'ютерними іграми, в які вони грають впродовж навчального року, щоб вони не пролежали, не провалялися на дивані, а щоб вони щось нове дізналися, спробували себе в чомусь абсолютно новому. Ну, залучилися до цього світу, щоб світ для них був не тільки світом жахливих новин і такого відчуття напруження від повітряних тривог. Треба показати, що все ж таки, навіть попри війну, попри всі жахіття, світ залишається чудовим.
У музей науки можуть прийти усі. Відвідувачі зазначають, цікаво буде людям будь-якого віку – від нуля до ста років. Головне – попередньо зареєструватися. Це можна зробити, знайшовши музей науки у соцмережах. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.